Забудовники в Україні частіше економлять, ніж піклуються про клієнта.
Не всі. Я не такий, <laughs> як в тому
Але
Але частіше.
анекдоті.
частіше, так чи ні? То на вашу думку.
Не знаю, не аналізував. Я ж людина, яка більш-менш системна, знаєш, якби, то треба взяти дослідження, потім проаналізувати і сказати.
Треба вашого сина, котрий
Ну, це аналітику.
Звісно, так, але ми не такі. Писати...
Я не сказав, звісно, так.
<laughs> Ні, це ж я від себе. Писати в оголошенні 5 хвилин до метро і будувати в полі. Це окей?
Якщо метро в 5 хвилинах від поля, то, мабуть, окей.
Купити будинок у розтермінування без підводних каменів. Реально?
Реально, чого ж ні? Вивчай ситуацію, що тобі проблема.
7 раз відмірь і 1 відріж.
Да.
Ви коли-небудь продавали будинок людині, якій би самі не хотіли бути сусідом?
Я тобі скажу чесно, були такі моменти, і ми відмовляли людям під любими приводами.
Угу. Коротше, за екосистемою ви слідкуєте.
Скажу тобі так, в першому золочі 50% бізнесмени, 50% чиновники. І чиновники не прості чиновники, а чиновники, які силовики.
Окей, ви так замов.
Да, ні. В Провансі
Знаємо таких.
Угу.
нема ні одного чиновника. Всі бізнесмени.
Ну, це внутрішня екосистема, за якою ви слідкуєте, да.
Так сталося, да. Вгорі тим паче.
У нас теж більшість клієнтів — це бізнесмен або айтішники, і силовиків, і чиновників ми не любимо.
Чи були у вашій практиці проекти, про які ви не хочете згадувати, чи за які не хотілося братися взагалі?
Скажімо так, проекти, про яких не хочеться згадувати, то таких, скажімо, вони були всі на початку успішні, всі вони були класні, просто так траплялося, що ми, скажімо, з них виходили не тому, що ми цього забажали.
Угу.